Таунхаус сто вісім метрів. Знаходиться у містечку, це село Тарасівка. Біля лісу є власна парковка, місце для відпочинку. Зараз покажу. Це центральний вхід. Тут прихожа, кухня, вітальня, столова тридцять шість квадратних метрів і місце для вашого відпочинку. Сходи на другий поверх монолітні. Тут по плану дві спальні кімнати, але може бути і три. Ось таке велике вікно, санвузол і балкон. Перегородки входять у вартість. Зараз покажу вам вид з тераси. Ось так все гарно виглядає. До Києва десять кілометрів. Тарасівка знаходиться біля Боярки, дев'ятсот метрів до зупинки, триста метрів будується державна школа. Ще я зверну вашу увагу, що дах другого поверху перекритий плитами, і там ще йде утеплення самого даху, мембрана, все по технології. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.